Багато емоцій, обійми, дзвінки рідним. А для ворогів обіцЯнка не пустити на українську землю і знову стати до лав армії. До України в неділю повернулися ще 303 військових. Це заключна частина обміну, про який раніше домовилися у Туреччині. 1000 на 1000. Про це, а також про важливу деталь, на яку вказали повітряні сили, коментуючи масовану атаку Росії, та зброю, яку знову почали використовувати вороги. Хроніка 1187-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
298 дронів та 69 ракет. Варварство Росії сьогодні відчули мало не в кожному куточку України. Масована атака з загиблими, зокрема дітьми, поранені цивільні та зруйновані домівки. Крім балістики, росіяни застосували рекордну кількість дронів.
Загалом 298, мабуть, ще стільки не було. Це говорить про те, що противник нарощує виробництво БПЛА як дронів-імітаторів, так і шахедів.
У повітряних силах зауважують, воєнні злочини країна-агресорка скоює на тлі переговорного процесу про перемир'я.
Весь світ сьогодні дивиться на ці речі. Цинічні варварські атаки, які Росія сьогодні застосувала, це дійсно важко коментувати, тим паче на тлі сьогоднішніх загиблих дітей. Це дійсно співчуття рідним, близьким.
Росія застосувала різні види ураження з повітря, зокрема ракетою Х-22. Її ворог досі не використовував тривалий час. Вибухова частина Х-22 – 950 кілограмів. У повітряних силах називають небезпечну особливість цього виду зброї.
Це неточність, це те, що ракета має допустима неточність у неї так в радіусі ураження 600 метрів. І от такою ракетою вони сьогодні знову атакували Україну, що говорить про черговий терористичний намір Росії проти нашого народу.
Після атаки російське Міноборони цинічно і високоточно збрехало про ураження військових цілей підприємств ВПК України. Але на болотах теж було гучно у різних куточках країни-агресорки. Вибухи, зокрема, чули в Тверській області, неподалік місцевого аеродрому Мігалове. А на Курщині поскаржилися, українські дрони допекли Путіну. Його вертоліт нібито опинився в епіцентрі безпорадності російської ППО.
Интенсивность атаки во время пролета борта Верховного Главнокомандующего на территории Курской области значительно возросла.
Диктатор не може злетіти, а герої ступають на рідну землю. Ще 303 українських воїни повернулися до України в межах триденного обміну 1000 на 1000.
Хлопці, слава Україні!
Ніч яка, Господи, місячна зоряна, видно, хоч голки збирай.
Слава Україні! З поверненням! Слава Україні! Вітаю, друже! Да! Слава Україні!
Моряки, десантники, піхотинці, нацгвардійці та прикордонники. Емоції, від яких неможливо стримати сльози, і новини від найрідніших.
Я навіть не знаю, що говорити.
Вітаємо, вітаємо.
Слава Богу!
Все добре, вже вдома, вже в Україні. Ірочка, вже в Україні.
Доброго дня, ми з України!
Тебе теж чому? Внук. 3 місяці. Так що, дідусю, вітаю тебе.
Спасибо, бабуся.
Тебе ще на одну людинку тут на більше чекав. Так що ми з тобою вже бабусі, дідусі.
Дякую за приємні новини.
Деякі військові чекали на обмін 3 роки.
Скільки ви не їли шоколаду?
3 роки. 3 роки. 3 роки ми не їли шоколаду. Зараз ми його з'їмо. Тримай, хлопці, давай. По кусочку. Тримай. Тримай. Давай. За Україну.
Водночас в обміні жодного азовця командир першого корпусу НГУ «Азов» полковник Денис Редіс Прокопенко назвав це ганьбою і заявив, влада не зацікавлена у поверненні бійців.
Україна забита російською агентурою під саму зав'язку. Про це прекрасно знають всі спеціальні служби, яким просто потрібно дати команду. Думаю, попи з московського патріархату, які відкрито працюють на російські спецслужби, мають зацікавити росіян більше, ніж солдати, котрими РФ засипає землі України. Жодного азовця серед тисячі обмінених. Це ганьба для всієї нашої держави. Я не вірю, що влада зацікавлена в поверненні азовців, якщо обмінами четвертий рік неефективно займаються одні і ті самі люди.
Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий. І Україна бореться за кожного свого громадянина. Хочу нагадати, що це 65-й.
Ті, хто повернувся, передають ворогам окреме вітання.
Ми повернулися і ми не дамо, щоб зайшли в Київ наші вороги, орки. Ми не допустимо цього.
Ми все рівно вернемося туди ж і знову станемо в ряди, візьмемо зброю в руки, будемо захищати нашу неньку Україну. Не дамо тим гадам, іначе не можу сказати, щоб вони йшли і нищили наші землі, наших дітей, рідних, близьких.
Підходьте для групового фото!
Все, давай. Дома, пацани. Дякуємо вам. Дякуємо, що витягнули.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
У Москві знову тривожно. Там було оголошено про атаку кількох безпілотників. Про це повідомляють російські медіа. Мер Собянін повідомив про чергову атаку безпілотників на російську столицю. За його словами, ППО Росії героїчно знищила вже 4 дрони, які буцімто летіли на Москву. Та аж так наполохали росіян дрони, що й у місті, і Підмосков'ї тимчасово призупиняли роботу одразу 3 аеропорти – Внуково, Домодєдово та Жуковський. Аеропорт Пулково у Санкт-Петербурзі також попередив про можливі збої в розкладі. У разі, якщо дрони навідаються і туди. Російські пабліки досі рахують буцімто успішні збиття. Володимир Зеленський ввів у дію санкції РНБО, зокрема проти колишнього народного депутата та сина експрезидента Мотор Січі. Відповідні укази опублікували на сайті Офісу президента. Заходи застосували проти екснардепа Ігоря Мосійчука. Під обмеженнями опинився Ростислав Шапошніков, колишній журналіст, який веде ютуб-канал, де висловлює антиукраїнську позицію та критикує українську владу. До списку потрапив і Олександр Богуслаєв, якого підозрюють у спільному з батьком розкраданні активів компанії «Мотор Січ». Окремо під санкціями Ахмед Дудаєв, помічник глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова. Усіх їх безстроково позбавлено державних нагород, обмеження щодо них діятимуть упродовж 10 років. Зокрема, йдеться про блокування активів. Ніяких торговельних війн. ЄС та США слід провести серйозні переговори. До цього закликає міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль, повідомляє видання «Більд». Таку заяву міністр зробив на тлі погроз Трампа запровадити 50% мита на європейські товари із 1 червня. Він вважає, що Сполучені Штати та ЄС мають негайно сісти за стіл переговорів для вирішення торговельного питання. У коментарі німецькому «Більд» Клінгбайль наголосив, замість провокацій сторони мають зосередитися на діалозі. Торговельна ескалація шкодить як американській, так і європейській економіці, наголошує німецький політик. Погроза Трампа вже спричинила різке падіння на фондових ринках Європи.